На відміну від звичайного малювання, в арттерапії головне не результат, а процес. Під час цього процесу дитина усвідомлює та проживає свої страхи, проблеми, бажання, створює власну історію. Арттерапія знижує стан тривожності, сприяє гармонізації емоційного стану. У разі виконання вправи разом із родиною чи групою дітей сприяє створенню почуття єдності, збільшує рівень довіри та взаєморозуміння між членами родини та групи. Арт-терапевтичні вправи ми можемо виконувати разом із дитиною. Нам знадобляться аркуші паперу чи ватману та засоби для малювання – олівці, фломастери, фарби тощо. Правила для дорослих. Ми даємо дитині право вибрати колір, яким вона хоче малювати. Не радимо, не знецінюємо її вибір, не прагнемо замінити на кращий варіант. Вибір кольору – вибір дитини. Ми не просимо прямою мовою «намалюй свій страх», «намалюй, що тебе лякає», «намалюй, чого ти боїшся». У відповідь на таке прохання дитина часто малює не те, чого боїться насправді, а те, що, як їй здається, хочуть побачити дорослі. Малюнок, який лякає дитину чи не подобається їй, ми пропонуємо перевернути порожньою стороною аркуша вниз. Намалюй улюблене. Пропонуємо дитині намалювати декілька пунктів із цього списку. Список вільний, його можна змінювати та продовжувати на власний розсуд. Ці малюнки варто розфарбовувати, домальовувати, обговорювати. Малювання всліпу. Дитина вибирає олівець або фломастер бажаного кольору та заплющує очі. Малює із заплющеними очима під запропонований музичний трек. Це може бути улюблена родинна пісня, пісня на вибір дитини або нейтральна заспокійлива мелодія. По закінченню треку дитина розплющує очі і разом із дорослими роздивляється малюнок. Малюнок варто обговорювати, розфарбовувати та домальовувати. Цю вправу можна виконувати разом із родиною або групою дітей, друзі, брати, сестри.
Тоді слід узяти аркуш великого формату, обрати кожному свою ділянку паперу, а потім разом обговорювати та домальовувати малюнок. Оживи предмет. Пропонуємо дитині намалювати та оживити один предмет зі списку простих неживих предметів. Уяви собі, що це ожило. Що з ним потім сталося? Куди воно попрямувало? Які пригоди пережило? Список предметів довільний, його можна змінювати та розширювати на ваш розсуд. Ці вправи можна пропонувати як дітям від 5 років, так і підліткам та дорослим.